Послухай, як струмок дзвенить, як гомонить ліщина, з тобою всюди кожну мить говорить Україна. Доброго раночки, мої любі дітки! Моя посмішка весела, моя посмішка чарівна. Ось тримай її і ти. Посміхайся і рости. Знаю, знаю я, що всі дітки люблять казки. А ще я хочу вам відкрити маленький-маленький секретик, малята. А може й таємницю, що казки люблять не тільки дітки, а й дорослі. Тож пригадаємо казки разом. Вирушаємо у гості до казки. Слухайте уважно та відповідайте. Малята, розгляньте героїв і скажіть, будь ласка, що це за казка? Це казка «Лисиця та журавель». А це що за казка? Знайома вам казка. Казка «Рукавичка». Вірно? А це що за казка? Погляньте, скільки тут казкових героїв. Ну, звичайно, малята, ви її впізнали, це казка «Ріпка». А це що за казка? І бабуся, і дідусь. Це казка «Курочка Ряба». А це що за казка? Казка «Зайчикова хатка». Молодці! А що це за казковий герой з'явився перед вами? Так, це півник і казка «Колосок». Малята, а хто вам розповідає казки? Казки склали і переказували люди з одного покоління до іншого. Мами розповідали своїм дітям казки, а бабусі – онукам. Казка нас вчить відрізняти добрі вчинки від поганих, боротися із кривдою. Казкові герої існують в казках добрі, молодці та злі. Малята, розгляньте казкового героя, а вам допоможе смайлик. Якщо казковий герой добрий, то з'явиться смайлик з посмішкою, а якщо злий, то смайлик буде сумний. Поки що нам зустрічається смайлик з посмішкою.
А ось і перший смайлик, який злий, малята, так? А ось всім нам знайомий Вінні-Пух. Це казковий герой добрий чи злий? Звичайно, він добрий. Здається мені, що тут хтось є. Виходь! Хто сховався? Хто ж ти такий чи така? Виходь, з якої ти казки? Ми тебе з дітками не боїмося. Малята, а це до нас сьогодні Баба Яга завітала, бо вона теж живе у казках. Добрий день, бабуся Яга!
Добрий день! Давно я діток не бачила. Сумно мені у лісі, у своїй хатинці на курячих ніжках. Ніхто до мене не приходить, ніхто подарунків не дарує. Ох і нудьга.
А хочеш з нами разом погратися, казочку послухати?
Так, звісно, дуже хочу. А ще подаруночка хочу.
А ми тобі обов'язково щось з дітками зробимо гарненьке і тобі подаруємо. Але це буде трішечки пізніше. А зараз ми пограємось у гру, який казковий герой сказав ці слова. І ти теж, Баба Яга, слухай.
Добре, я дуже багато знаю різних казок, і мені буде цікаво.
Я по засіку метений, я із борошна спечений. Я від баби утік, я від діда утік, і від тебе утечу. Який герой сказав ці слова? Звісно, малята, що це Колобок. Молодці. Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе і приймала. Який герой сказав ці слова?
Це сказала лисичка. Молодці. Продовжуємо далі. Ближче, ближче, човнику до бережка. Це ж моя матінка мені обідати принесла. Який казковий герой, малята, сказав ці слова? Ви його впізнали? Це Івасик Телесик. Ні, дідусю, я не їла і не пила, тільки бігла через місточок, ухопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку, ухопила водиці крапельку. Який казковий герой сказав такі слова? Це коза. Із казки «Коза Дереза». Наступна казка. Такий малий, а тільки-тільки но нас усіх не поїв. Ви впізнали цього казкового героя, малята? Звичайно, це відома казка, а сказав ці слова пан Коцький. Наступні слова із казки. Сиди, півнику, на печі та їж калачі. А якщо хтось прийде, сиди тихо і не озивайся. Який герой сказав ці слова, малята? Це котик. І знайома казка «Котик та півник». Ви, малята, молодці. Бачу, що ви, малята, гарно знаєте казки, бо гадаю, що ви, дітки, відповідали вірно. Зараз пропоную підготуватися, так-так, до веселої руханки.
А поки ви, малята, тільки що відпочивали, я вам підготувала казочку. Казочка називається «Оленчин горобчик», а написав її Василь Сухомлинський. І ти, бабусю, сідай та послухай гарну казочку. Тож, малята, сідайте зручненько-зручненько і послухайте. Маленькій дівчинці Оленці дуже хотілося спіймати горобчика, але той не давався в руки. Тоді дівчинка надумала склеїти горобчика із сірого пір'я. Прорізала в подушці дірочку і насмикала сірого пір'ячка. З тіста зліпила голову горобчика та обмазала вишневим клеєм. Натулила пір'ячка, ось і горобчик готовий. Гарненький, сіренький, з тоненьким дзьобиком, з оченятами, як макові зернятка. Посадила дівчинка його на підвіконні. Насипала пшонця, поставила водички, накришила хліба. Горобчик мовчить. Але ось на дворі за вікном зацвірінчала горобчиха до своїх діток. Підняв голівку Оленчин горобчик. Повернувся до відчиненого вікна, розправив крильця. Ось ви і прослухали казку. Малята, а де ж Оленка взяла горобчика? Самі собі відповідайте. А скажіть, будь ласка, чого навчає нас ця казка? Бабуся Яга, а тобі сподобалася наша казка?
Ой, казочка дуже гарна. І ми вже гралися, а де ж мій подаруночок?
Так, звичайно, бабуся Яга. А що ж тобі подарувати? Давай разом подумаємо. І ви, малята, подумайте, що ж ми можемо подарувати нашій бабусі.
Ти нам хочеш підказати, що ти хочеш? Кажи.
Подаруйте мені, будь ласка, капелюшок, та не один, а щоб я кожного дня одягала інший.
Ти хочеш капелюшок. Малята, тож допоможемо зробити гарний капелюшок нашій бабусі Ягусі. Бабусю Ягусю, ми зараз тобі зробимо такі гарні капелюшки на кожен день. А що ж нам для цього, малята, потрібно? А ось що. Кольоровий папір ви можете взяти, який забажаєте. От простий олівець, ножиці, клей, серветка. І саме головне, ми завжди з собою беремо гарний настрій. А щоб гарний настрій був у нас, ми зробимо веселу пальчикову гімнастику. Пальчикова гімнастика «Веселі пальчики». Пальчик, пальчик, де ти був? Я з цим братом в ліс ходив, а з цим братом борщ варив, з цим я кашки скуштував, а з найменшим заспівав. Ось такі веселі наші пальчики, і вони вже готові працювати. Для того, щоб зробити гарний капелюшок, я взяла сьогодні, малята, ось такі яскраві кольори. Ви можете вибрати за бажанням любі. Погляньте, ще мені сьогодні в допомогу потрібні фломастери. І розпочинаємо. Я сьогодні буду робити капелюшок рожевого кольору, тому я беру зараз рожевий колір. Я беру помічник олівець і малюю капелюшок, малята, по всій площині нашого аркушу паперу. Ось так. І за допомогою ножиць я його потім виріжу. За допомогою наших ножиць, а ви, леви малята, пам'ятайте правила з ножницями, я вирізала ось такої форми капелюшок. Зараз мені потрібен аркуш паперу, я беру жовтого кольору. І ви поглянете, що я буду робити. Із жовтого кольору я вирізала ось таку смужечку для нашого капелюшка. І ми продовжуємо далі. Ось такі квадратики нам потрібні, малята, для того, щоб зробити прикрасу. А прикрашати ми капелюшок будемо не тільки стрічечкою, а й гарними квітами. Я буду робити червону квіточку, синю та фіолетову. А як робити, я зараз вам покажу. Починаємо робити квіточку. Ми беремо червоний наш квадратик, складаємо його, малята, навпіл. Ось так, притискаємо пальчиками. Потім з цього прямокутника ми робимо ось такий квадратик.
І знову притискаємо пальчиками. І ще раз ось так. І робимо із квадратика робимо трикутничок. Ось такий трикутничок. Зараз ми беремо ножиці і слідкуйте, як я буду робити квіточку. Відрізаю ось цю частинку, закругляю, погляньте. І зараз, коли ми відкриємо, ось так. Відкладаємо, відкриваємо, і ми бачимо, що у нас утворилася квіточка. Таким способом ми виріжемо з вами і синю квіточку та фіолетову. Ось я вже вирізала квіточки, погляньте, які вони гарні та яскраві. А серединки я вирізала з отакої гарного паперу, малята, погляньте. Коли ми вже все вирізали, ми починаємо наклеювати. Я беру першу квіточку, намазую, малята, за допомогою клею і ось так наклею. Притискаємо за допомогою серветочки. І зараз я наклею серединку. Ось так. Ось як гарно і яскраво. Далі беремо другу квіточку і продовжуємо наклеювати. І ось ми вже наклеїмо третю квіточку, малята, погляньте, як це гарно у нас. За допомогою серветочки ми забираємо зайвий клей, притискаємо ось і наклеюємо серединку. Так, притискаємо. І ще можна додати, малята, листочки до нашої шапочки. За допомогою нашого фломастера ви можете обрати любим кольором. Ми наш капелюшок зробимо більш яскравим. Ось і стрічечку виділимо, малята, і квіточки. І ось такий гарний та яскравий капелюшок у нас сьогодні, малята, для нашої гості, для нашої бабусі Ягусі.
Бачу, малята, що втомились ваші оченята, тож час зробити зорову гімнастику.
Дітки, а про кого ми читали казку? Кому ми виготовили та подарували гарні подаруночки, тобто капелюшки?
Ой, який же гарний в мене капелюшок! Я чекатиму ще і від вас, дітки, гарні капелюшки.
Добре, добре, бабусю Ягусю. А ще і ти, бабусю, і дітки, запам'ятайте, будь ласка, ось таку приказку. Добре діло роби сміло. Ну, а зараз прийшов час говорити вам до побачення. І тобі, бабусю, до побачення. Приходь до нас ще у гості.
До побачення, до зустрічі!
Ну що, малята, до наступної зустрічі. Я буду вас чекати.